Ми живемо в двадцять першому сторіччі, вважаємо себе цивілізованим суспільством. Насправді ми живемо в світі, де панує насильство. Від народження і до смерті, в мирні і воєнні часи, люди зазнають насильства з боку держави, суспільства, в родині. Насильство сильних супроти слабких. Для нього не існує кордонів, расових і культурних меж та соціального статусу. Жертвами насильства стають люди похилого віку, діти, іноді чоловіки. Але переважна більшість – це жінки.
Ну, скільки існує сім'я, стільки існує проблем домашнього насильства. Дуже боляче, коли з кожним роком все більше і більше звертається клієнтів саме з цією проблематикою. До нас звертаються і чоловіки, до нас звертаються і дружини, і жінки, і бабусі, і дідусі. Але ми живемо в цивілізованому суспільстві, і ми розуміємо, що жити далі так не можна. Перш за все, кожна родина, кожна мама, бабуся, дідусь повинні розуміти, що вони не повинні жити в середовищі, в якому постійно присутні прояви насильства, чи економічно, чи психологічно, чи навіть фізично. І ось саме наш міський центр сім'ї «Родини дім» надає практичну підтримку родинам, які опинилися в таких складних життєвих обставинах. І хочеться вам ще раз нагадати і звернутися до вас: не терпіть будь-які прояви насильства. Будьте гідними членами нашого суспільства, вмійте поважати себе і будьте впевнені в тому, що є, існують такі установи, де вам нададуть якісну професійну допомогу, де ви зможете отримати і психологічну, і юридичну підтримку.
Насильство породжує насильство. Це нескінченна кількість особистих драм, людських історій.
Мій тато часто мене кривдить. Мовляв, я все роблю не так. А мама моя каже: терпи, такий вже в нас батько. Він нашу маму також б'є, вона терпить. А я все частіше відчуваю себе зайвою, нікчемною. Мої однолітки знущаються з мене, бо я завжди голодна, обідрана, заспана та нікому не потрібна.
Мабуть, найбільшим злом у нашому суспільстві є насильство стосовно дітей. Коли ми говоримо про насильство в сім'ї, то повинні мати на увазі, що обов'язково в сім'ї, де є насильство, страждають діти. Або насильство здійснюється безпосередньо до дітей, або діти, просто спостерігаючи за тим, як страждає мати, або іноді і батько, самі залишаються в стані постраждалих від насильства. Іноді діти, які втягнуті в домашнє насильство, самі стають насильниками або здійснюють помсту насильникові, захищаючи своїх матерів або свого меншого братика чи сестричку. Міжнародна громадська організація «Школа рівних можливостей» з двохтисячного року бере активну участь у всіх заходах, спрямованих проти різних форм і проявів насильства. У своїй роботі ми часто стикаємось з фактами насильства у школі, насильства в сім'ї і готові сприяти у подоланні цих явищ.
Я покохала. Він здавався чудовим хлопцем, а виявився зрадником. Використав мене, зґвалтував та покинув. Навіть не покинув, а продав мене іншому. А той інший був власником борделю. Я стала його рабинею. Я більше не можу терпіти цього насильства.
Проблема насильства в сім'ї носить надзвичайно масштабний характер. І, на жаль, одна проблема дуже часто породжує іншу. Тому достатньо часто ситуація насильства в сім'ї породжує ситуацію торгівлі людьми. Жінки на гарячу лінію центру «Ла Страда Україна» звертаються з різними проблемами, але фактично всі стосуються насильства в сім'ї. В ситуації дійсно насильства в сім'ї страждають і діти, і жінки, і є випадки, коли це стосується і чоловіків. Б'є, значить, любить? Ні. Б'є, значить, ображає. Б'є, значить, вчиняє правопорушення. Потрібна допомога? Звертайтеся на гарячі лінії, ми спробуємо вам допомогти.
Вдумайтеся, це трапляється не десь там, а тут, поряд з нами. Необхідно сказати насильству «стоп». Тільки так ми зможемо його зупинити.
Проблему насильства над жінками та дітьми в сім'ї та світі, перш за все, ми бачимо у недостатньому вихованні культури миру. Жінка, мати – це квінтесенція любові, краси, ніжності, піклування. Саме ці якості здатні рівноважувати агресію. Чоловік, який практикує насильство в сім'ї, перш за все, не здатен побачити красу, не здатен відчути любов, а це все вже проблеми сімейного виховання. Тому ми сподіваємося, що кожна людина в світі, і чоловіки, і жінки, а особливо чоловіки, скажуть ні насильству в сім'ї, в суспільстві і приєднаються до такого всесвітнього руху. Тільки за таких умов в світі запанує любов, мир та злагода в родині.